Вітаю, друзі. Ну, давайте одразу почну з музики. А, так, чи, чи хто краще грає і хто більш круто в цьому дуеті. Абсолютно незвичному дуеті, тому що мова йде про двох достатньо відомих музикантів. Це, це Ірвін Майлфілд і Еліс Марсаліс. Еліс Марсаліс, звичайно, значно більш старший і за досвідченням, це піаніст. Він батько не менш відомого джазового музиканта, також з прізвищем Марсаліс. Тут цікавий Ірвін Майфілд, трубач, який ви бачите на екрані. Зараз все-таки я попробую перекинути одразу вас в посилання оцього альбому Ірвін Майфілд і Еліс Марсаліс. <clears throat> А, ну, по-перше, для Еліса Марсаліса, який там за піаніно, а, це зовсім незвичний альбом, тому що він більше в іншому напрямку грає в джазі, а тут такий блюзово-романтичний, ностальгічний. Ну, Love Songs багато про себе говорить і Ballads. Тому його, то цей альбом, він виключається з його, але получився в них супер такий ліричний, меланхолічний, спокійний, філософський, роздумливий, як і тема сьогоднішньої нашої зустрічі, а що, власне, бажати альбом. Ірвін Майлфілд, трубач, також, до речі, педагог, достатньо відомий педагог, знаменитий педагог, своїм оркестром, який багато чого виступав. Повністю його звати Ірвін Майлфілд молодший, це американський трубач, композитор, керівник групи і, перш за все, педагог. У двадцять першому році дуже класно грає на трубі, ви її почуєте, специфічне звучання труби, не одразу врубишся, що це труба грає, звучить.
Але, на жаль, талановиті люди, в тому числі і педагоги, які інших вчуть, вчать і музиці, і житті, влітають в історії. Тому в двадцять першому році Мейфілд попав в буцегарню, був засуджений на вісімнадцять місяців ув'язнення за шахрайство в системі публічної бібліотеки Нового Орлеана, причому більше там на кілька мільйонів доларів. Він очолював там благодійний фонд, але гроші направляв не туди, куди потрібно, і потім то все почало розкручуватися і влетів, коротше, в історію. Хоча гроші направляв на музику, але музику, скажімо так, те, що його цікавило, ну і, звичайно, що на себе направляв. Відбув цю всю штуку, ну, тим не менше, зараз мова не про його ось таке минуле, а це та, та така дивовижна філософська річ, коли талановиті люди, але також можуть робити якісь ганебні вчинки, як ще можна говорити. Те, що ти крадеш, це вже ганебно. Сам факт того, що ти робиш. Ну, не в зв'язку з цим я вам показав цей альбом і, повторюся, для мене важливо було, щоб під їхню музику, під, ну, за цим кю ар ви зможете зайти і, зрозуміло, налаштуватися з цими звуками і піаніно меланхолічно, спокійно, такого вечірнього, задумливого, і труби Ірвіна Майнфілда налаштуватися на тему, яку я сьогодні пропоную, задуматися, коли приходять свята, будь-які свята, особливо великі свята, Різдво, Новий рік, День народження, або якісь там події в твоєму житті, нагороди, ще щось відзначають. І от бажають люди один одному там здоров'я. Перш за все, це основа. Це ще не пам'ятаю, щоб хтось не бажав здоров'я. Обов'язково починається зі слова здоров'я. Мабуть, воно й вірне, тому що якщо ти його втрачаєш або взагалі не маєш того здоров'я, то все інше якось починає відходити на задній план. Але в тому числі бажаю там успіхів, досягнень, якихось великих справ, звершень. І от, власне, я якраз і подумав на цю тему, що, як для мене, я ще раз говорю, терапевтичні, фу, психотерапевтичні, просто терапевтичні, психотерапевтичні етюди – це дуже особисто моє. Це там, де я вільний з вами, говорю те, що думаю, те, що прийшло в голову, і те, що я хотів би сказати, і десь воно, можливо, не прозвучало, або не встиг сказати комусь. Не бажайте успіхів і досягнень.
Побажайте просто рідним, просто продовжувати жити. Мабуть, в цьому великий сенс. З розумінням, що твої рідні, близькі, вони біля тебе, і все добре, коли вони біля тебе. Але життя влаштовує нам оці капкани, вони зникають і зникають раптово. Знаєте, навіть коли хворіють, наприклад, батьки. От в мене батьків вже давно немає. І, і в першому, другому випадку і батько, і мама тривалий час хворіли, і я як лікар бачив, до чого це все йде, і, можна сказати, як міг супроводжував їхнє життя, і на моїх очах воно згасало. Але все одно втрачаємо в один момент, от в долю секунди. Клац і немає. Навіть якась ритуальність виконання прощання, вона забиває той вакуум, коли ти розумієш, потім до тебе прийде осмислення, чого ти не встиг. Завжди. Завжди воно приходить. Чого ти не договорив, чому ти не запитав, чому ти не уточнив, чому тебе не цікавив <clears throat> твій рід, скільки вони пам'ятають, як глибоко їхня пам'ять, що вони знали від своїх батьків, від прабатьків, що вони знали, звідки ти, хто ти, чого ти тут. Власне, тому і говорю про побажання. Побажання просто жити, щоб вони жили, щоб вони були максимально тривало здоровими, щоб життя продовжувалося без оцих досягнень, ще чогось, почесті, грамоти, нагород. Все це настільки стає дріб'язковим порівняно з самою сутністю жити, просто жити. Навіть якщо ти хворієш, навіть якщо ти чи бачиш, що твої рідні а, переживають і мають проблеми зі здоров'ям, побажай їм просто жити. І пам'ять про те, пам'ятати про те, що в твоєму житті вже зникали люди, не тільки рідні, а й друзі, твої ровесники. І коли ти зустрічаєшся ще своїми однокласниками, однокласниками, вау! Це ж інше тисячоліття, інша держава, інша епоха, зовсім все інше. Вони є. Вони твої, вони наче сидять за партою поряд з тобою, тому що ти не впізнаєш одразу обличчя, але впізнаєш голос. І впізнаєш якісь інтонації, потім тебе накривають ці спогади. Побажай життя.
Життя воно цінне чим? Та своїм життям, тим, що тобі кожного дня дарує то дощ, то сонце, то погоду, то непогоду, і ти їх бачиш, і ти їх чуєш, і ти їх відчуваєш. І це класно. Це велика цінність, велике щастя усвідомлювати. Усвідомлювати, відчувати, пізнавати, любити, відчувати, навіть переживати. Це ж велике щастя. Відчувати навіть переживання, з якого ти вирулюєш щось інше. Побажай їм жити, побажай їм життя. Для мене це достатньо інтимний, глибокий, навіть в якійсь мірі переживаючий побажання. Тому що я згадую тих, кого немає. І дуже хочу, щоб ті, хто є, вони продовжували жити. Тим, яким я бажаю життя, тим, яким я хочу бачити, які ще будуть пам'ятати, який ти є. В своїх побажаннях, в своїх етюдах, в своєму якихось розумінні, що потрібно щось залишати після себе. Навіть оці терапевтичні етюди, вони іноді смішні, навіть для мене, я так думаю. Якось ти, ти виглядав там таким патетичним, великим, надутим, філософом. Який ти філософ? Ти просто лікар, ти просто людина. Людина, яка любить людей, яка любить божевільних, <laughs> на відміну від того, що всі люблять лише здорових, оптимістичних і так далі. Ну, не всі, дехто. Побажаємо життя, щоб вони жили і були поряд з тобою, щоб ти жив і був поряд з тобою. А досягнення, здобутки, ще щось – це вже дотичне до самої суті того, що ми робимо, живемо. І в цьому велич того, що нам дало як величезне щастя. Хтось запустив нас на цю орбіту, наші батьки. От з'єднали дві клітини, і з тебе вийшло таке вже сиве, лисе, патлате колись, а тепер уже точно з рідким волоссям, зато з вусами, без окуляру вже й далеко не бачить. Ну і воно ще комусь потрібне. Побажай життя, побажай життя тим, хто поряд з тобою, тих, кого ти, можливо, не так цінував, а тепер в зв'язку з великими бідами, втрат, ти починаєш цінувати. І просто зустрівшись, вдивляєшся і хочеш поторкнутися, понюхати його, обняти, обійняти і відчути запах живий. Живемо. І подарувати чуть-чуть свого запаху, далеко ще, мабуть, не старіючи, ну це вже як кому вирішувати.
Побажай життя. Життя, яке буде продовжуватися. Життя, яке ти сам кліпаєш і не фальшив перед собою. От живи своє життя. Я іноді говорю цю фразу, і, повірте, вона не така патетично гаслова. Вона щира для мене. Встигни прожити своє життя. Немає часу брехати. Немає часу бавитися в якісь ролі. Ну, от будь принаймні щирим собою. Говори те, що ти думаєш. Не каліч людей, тому що, тому що це люди. І вони тобі і допоможуть. Але це не меркантильний я тобі, ти мені. Це зовсім інша річ. Це принцип бумеранга, в який я вірю, що ти запускаєш цей світ, то ти назад і отримуєш. Навіть більше. Запускаєш зло, зло тебе ж і розчавить. Запускаєш добро, добро до тебе вертається. Ну, це мій принцип, і я намагаюся так жити. Не завжди це виходить, але принаймні намагаюся щось осмислити в цьому річ, комусь допомогти в силу професії, яку я все-таки не залишаю. Побажай життя. Праці, дійсно. Тому що коли кажуть, мене замучила ця робота, це, це коли я відпочину, я завжди говорю, а хочу так в один момент клац, і в тебе немає роботи. Е, ні, ні, всі кажуть, хочу працювати. Правильно, але щоб це цінувалося. Щоб ти за це оцінку навіть матеріально міг собі влаштувати кайф іншої картинки, інших країн, інших смаколиків, іншого відпочинку, купити улюблену річ. Для мене он там знайти вініл, який десь далеко, і він занадто дорогий, так думаєш, мабуть, ні, треба буде якось потерпіти. Спіши. Спіши, тому що життя менше, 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 менше. Тому спіши жити. Жити, побажай життя. Мабуть, і в цьому є великий смисл. А все інше дотичне. Тому продовжуємо жити, слухаємо хорошу музику, дивимося хороші картини, насолоджуємося класною книгою, розслабляємося там, де можна розслабитися, нервуємо там, де ми нервуємо, психуємо там, де треба психувати, клянемо щось там, де потрібно це клясти, і знову отримуємо кайф від чого? Від того, що живемо. І от я дуже хочу побажати життя, щоб продовження життя. Життя, яке ми будемо наповнювати всім іншим, те, що я сказав на початку, досягнення, прагнення, грамоти, насолода, гроші. Це все дотичне. Основне життя. Ну що, друзі, це наш клуб. Ми тут з вами щирі, ми говоримо те, що думаємо, тому ми говоримо всяке і правильне, і, як, як на мене, іноді і неправильне, але ми живемо. Чого я вам всім також бажаю. І до нових зустрічей.